Важко це пояснити, але сьогодні битва рейтингів. Дональд Трамп сказав, що у Зеленського чотири відсотки, Зеленський сьогодні, спираючись на результати КМІСа, сказав, що у нього п'ятдесят сім відсотків чи то п'ятдесят чотири відсотки. А, ну, багато, багато про вибори, про рейтинги. Потім виступив Федоров, показав рейтинги Трампа в Америці, і що в Зеленського вищі рейтинги, ніж у Трампа там. Ну, коротше, оце все дивна дуже ситуація. І, як на мене, якщо влада, ну, в даному випадку Зеленський, впевнений і КМІС дає, що п'ятдесят сім відсотків, тоді чого боятися? Потрібно йти на вибори, перемогти, і ні в кого не буде питань по легітимності, і ніякі злі язики не зможуть сказати, що вони не будуть підписувати, тому що термін повноважень Зеленського скінчився. Я думаю, що потрібно піти на вибори, і раз така соціологія, КМІС не буде ж брехати президенту, правда? Телеграм шапці профілю, там уся битва рейтингів відображена сьогодні. Дивно було за цим спостерігати, адже перед обличчям сотень тисяч смертей оця боротьба за рейтинги, за популярність просто виглядає трішки дивно.